Пане Миколо, давайте повернемося все ж таки до витоків. З чого розпочинається корупція?
В побутовому вимірі це з того, що коли громадянин іде чи то в лікарню, чи звертається до, до державної адміністрації, чи міської адміністрації з реєстрацією підприємства, чи отримання дозволу на підприємницьку діяльність по окремих видах, чи то бажанням отримати земельну ділянку для будівництва, чи отримати доступ до якогось ресурсу, який держава надає в певному порядку. І з'ясовується, що отримати цю послугу, отримати дозвіл е, просто так досить складно, тому що державний службовець робить усе можливе, щоб ускладнити це. То вимагаються додаткові документи необґрунтовано, то час зволікається, і громадянин починає розуміти, що, мабуть, щось тут не так. І за психологією усталеною суспільною, йому просто говорять, а він, власне, сам уже знає про те, що, мабуть, тут треба або цуценят принести, або щось інше.
Тобто можна говорити про те, що хабарі у нас вже на ментальному рівні, як говорять, не підмажеш, не поїдеш.
На жаль, це так. Я думаю, що соціологи, які вивчають це явище, якраз прийшли до такого висновку, і ви про це, власне, говорили, що майже шістдесят відсотків українців думають саме таким чином.
От скільки українців згодні давати хабарів, а скільки українців боротися з цим явищем, ми запитали у соціологів, і давайте послухаємо.
Коррупция, ну, как явление, как э, такая коррозия, да, власти и общественного института, общественных институтов, она существует в каждой стране мира. То есть есть, есть такие как бы прецеденты, есть такие явления в любой стране. Вот, но, как правило, коррупционные скандалы бывают очень громкими, высокие государственные чиновники лишаются своих постов. У нас же уровень коррупции беспрецедентно высокий. То есть вот шестьдесят целых семь десятых процента, почти семьдесят процентов украинцев дают взятки. Более половины респондентов, пятьдесят восемь целых семь десятых процента, считают наиболее эффективной мерой по борьбе с коррупцией ужесточение ответственности за коррупционные действия. На вопрос, например, о том, будет ли человек вмешиваться, зная о том, что его знакомый дает взятку, например, или собирается дать взятку, только два с половиной процента опрошенных сказали, что они сообщат об этом в правоохранительные органы, к примеру. То есть доносительство у нас вот не распространено в стране. Наверное, это <laughs> положительная черта.
Отут є надзвичайно цікавий момент. От свого часу боролися в Грузії, стимулюючи саме доноси на колег. Як ви гадаєте, в Україні такий механізм спрацює чи ні?
Спрацює. Переконаний, що спрацює. Але ви знаєте, я хотів би звернути увагу на одну обставину. В кожній країні, яка ставила перед собою завдання боротися, поборотися таке явище, як корупція, це був, це не просто прийняти закон.
Це коли всі інститути держави, суспільства і громадські організації, і в тому числі незалежні, які займаються контролем за відкритістю влади, тощо, коли всі інститути владні, починаючи з органів місцевого самоврядування, закінчуючи президентом, парламентом, урядом, дійсно ставлять за мету у щоденній своїй діяльності боротися з корупцією. Лише тоді можна досягти певного ефекту. Явище дуже складне. Не випадково закони, які, власне, готувалися, вони не були актом, знаєте, такого тижневого чи місячного написання. Це майже на їх підготовку було потрачено майже два з половиною роки, в тому числі багато експертів працювало, залучались, які вже іноземних, в тому числі вивчався досвід тих країн, які ефективно подолали корупцію. Експерти групи Греко, ви знаєте, що Україна входить до складу країн, які об'єдналися для боротьби з корупцією, міжнародні конвенції, тобто нічого нового тут вигадати неможливо. І закони, про які, власне, ми сьогодні ведемо розмову, якраз і в себе включили цей досвід. Тобто це лише ті норми, які вже були апробовані світовим товариством, тими країнами, які ставили перед собою це завдання. Таким чином, подолати корупцію можливо, але це той випадок, коли всі мають бути свідомі, що вони розглядають це як одне із основних завдань державного суспільного розвитку.
А до чого у нас наразі зводиться зміст боротьби з корупцією? От ваше визначення.
Ви знаєте, ну, епізодично до того, щоб когось піймати і застосувати санкції, чи то зняти з роботи, в кращому випадку, чи то запроторити за грати. Насправді, одним лише посиленням відповідальності, про що зараз йшлося, проблема корупції не вирішиться. Так, це важлива складова, коли є ризики втратити роботу, попасти в список тих, хто притягувався до відповідальності, таким чином, власне, отримати обмеження, можливо, можливості щодо просування на службі, чи взагалі в подальшому працювати на державній службі, чи в органах місцевого самоврядування. Але насамперед йдеться про створення такої атмосфери неприйняття корупційних явищ і корупційної практики.
От, до речі, ми запитали у простих людей, як подолати корупцію, ось що вони відповіли.
Полностью менять все, начиная от законодательной базы и заканчивая людьми, которые исполняют все. Все поменять и начать с нуля, тогда будет. А так это практически нереально.
Изменять законы нужно. Нам нужно всем относиться к этому, не давать взяток.
Оно уже так въелось, что уже дальше некуда. Воровали, воровали, будут воровать. Вот мое мнение. А там как? Я не верю, коррупция будет. Потому что все коррумпировано снизу до самого верха.
Людей, у которых есть власть, ну, и бить по рукам.
Быть порядочными людьми, не воровать и думать о тех, у кого денег очень мало и трудно прожить.
А был хороший закон Гриценко, то есть э, пожизненное заключение, крупные сроки давать этим всем товарищам. Вот такое вот это единственное, мне кажется. Вот дать трем человекам высшую, э, то есть пожизненное заключение, и все будет нормально.
З огляду все ж таки на останню відповідь, можливо, таке от посилене покарання показове, а воно і дасть свої результати? Можливо, треба йти таким шоковим методом? Тільки зверху, а не знизу.
Так, Грузія, Грузія це зробила, і вони почали лікувати країну від корупції саме зверху. Тобто, коли влада на найвищих, на найвищому рівні проголосила про те, що корупція буде каратися, і закон не застосовувався вибірково. Тобто він застосовувався до будь-якої особи, незалежно від того, чи він відноситься до політичної партії, яка є при владі, чи він відноситься до політичної партії, чи представляє опозиційну силу, чи взагалі не має відношення до, власне, до того чи іншого політичного інституту. Я не випадково сказав, що лише у цьому випадку корупція, боротьба з корупцією може бути ефективною. Тому це включає також в себе і санкції, власне, які мають застосовуватися, в тому числі і показові процеси, якщо вони є такими, які не розглядаються як політичний процес.
Тобто, якщо підсумувати, чи можливе загалом подолання корупції без встановлення елементарної соціальної справедливості? Можливе чи ні?
Я сказав би так, що корупція, по-перше, є інструментом для того, щоб встановити соціальну справедливість. А в, так, в такій якості вона і веде нас до більш справедливого суспільства.
Тепер, якщо говорити все ж таки про конкретні норми, от згідно із законопроектом новим, так, за доведений факт корупції розміром до п'яти з половиною тисяч доларів, це ми порахували сорок п'ять тисяч гривень, можливе призначення санкцій у вигляді адмінштрафу на суму у двісті доларів, тобто тисячу сімсот гривень. Беремо такі приблизні розцінки. При цьому правопорушник може не звільнятися з посади. Чи є в якійсь країні Європейського Союзу така санкція за корупційні правопорушення?
І мені особисто видається невмотивованою лібералізація певна, тобто зменшення відповідальності за корупційні діяльності, за корупційні явища, за такої, ну, не надто великих розмірах. Це називається, що заклик, по суті, можна розглядати, що беріть хабар цуценятами, тобто дрібними, дрібними такими, в дрібних розмірах і в дрібних формах. Насправді, з огляду на те, що, можливо, найбільш поширеними є невеликі е, хабарі чи невеликі, власне, ну, суми, суми, які е, розглядаються як елемент корупції, то, можливо, на це варто було б найбільшій мірі звернути увагу. І в тому законопроекті, який пропонувався Міністерством юстиції за моєї каденції, це виглядало не так.
І ще у новому законопроекті немає норми про конфіскацію майна правопорушника. Можливо, до другого читання вона там і з'явиться, але поки що немає. Як цю проблему розв'язують в інших країнах?
Ви знаєте, в інших країнах е, вилучається в доход держави е, все те, що було отримано внаслідок такої корупційної, корупційної діяльності. Ви знаєте, це загальна, до речі, загальна, якби, загальний підхід, в тому числі кримінального права, що конфіскація майна має відбуватися у тому випадку, коли це майно є, знаходиться в прямій е, причинній, прямому причинному зв'язку е, із скоєним злочином. Або є предметом скоєння злочину, або е, стало наслідком скоєного злочину. Ось це майно підлягає конфіскації, але це не знає, не варто застосовувати загальнорадянську тоді ще доктрину конфіскації, коли конфісковувалось все майно, незалежно від того, чи воно знаходиться в причинному зв'язку із злочином чи ні. І закони про корупцію саме от таку мають причинність, повинні мати таку причинність. Тобто держава має вилучати ті кошти, ті активи, ті гроші, майно, які є або предметом скоєння правопорушення, або є їх наслідком.
Пане Миколо, дуже коротко, останнє запитання. Чисто людське. От порядна, добропорядна, чесна людина, вона ніколи не брала і не давала хабарів, але потрапляє в лікарню її близька їй людина. І вона стоїть перед вибором: або бути чесною, не давати хабаря, коли в тебе його просять, або дозволити своїй людині близькій ще довго хворіти, скажімо так.
Ви знаєте, як питання з медициною, можливо, не зовсім показово, коли ми говоримо про явище, явище, так, явище корупції.
Надзвичайно показово, коли стоїть життя, сам питання життя і смерті.
Чому? Тому що лікар зазвичай, це йдеться про платні відносини в тому розумінні, що в лікарні або немає медикаментів, або немає, власне, засобів здійснення операції тощо. Більш прикрим є, та, є випадки, коли за свою роботу лікарі вимагають плату. Я маю на увазі за те, що він здійснює операцію. Ось це вже є фактом корупційним, тому що насправді держава оплачує роботу лікаря. Можливо, недостатньо, але тим не менше цим не можна виправдати відмову від виконання роботи лікарської чи, відмо... чи неякісну роботу.
Будемо ставити крапку вашим особистим прогнозам.
Коли в Україні не буде корупції?
Е, зразу можу сказати, що це не та проблема корупції, яка вирішується за місяці чи то навіть один-два роки. Зазвичай е, на це йде від трьох до п'яти років е, для того, щоб добитися реальних змін. Більше того, е, досвід е, низки країн засвідчує, що, що більш ефективним є, коли е, країна починає сегментарно боротися. Тобто, бо одночасно забезпечити ресурс держави і контроль за діями всіх напрямках дуже складно. І, для прикладу, досвід Грузії свідчить про те, що вони починали із ДАІ, із судової системи спочатку, потім система Державтоінспекції. І ось так по кожному елементу, по кожній галузі державної служби домагалися, домагалися зміни ситуації на краще.
Пане Миколо, я вам дякую. На рівні з Гондурасом та Зімбабве – це місце України у світовому рейтингу корупції. І це при тім, що борються з нею стільки, скільки існує незалежна Україна. Як змінити систему цінностей наших держслужбовців, сьогодні ми з'ясовували з Миколою Оніщуком, екс-міністром юстиції України, президентом Інституту правової політики. Маєте поради, пишіть на нашу електронну скриньку, її адреса на екрані. І пам'ятаймо, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тож саме від нас залежить ефективність владної вертикалі. До зустрічі!